Важкий? Тим, що буде відступлення від істини, від Слова Божого. Люди не зможуть читати Слово Боже. По причині їх ум буде зайнятий, як краще прожити, тому що наступить мир і безопасність. Люди всі погоняться за суєтою. І слово, воно не дасть тобі того, що воно дає зараз. Я зранку собі став, читаю Слово Боже, і я маю молитву до Бога, я дякую йому, що Він мене довго терпить, милує, бо я розумію, про що тут написано. І Господь говорить в мій дух, і я дякую, що Він мене спас. Але разом з тим, нам треба кожен день боротися з ким? З плоттю своєю, яка постійно восстає на нашу душу і постійно нас уводить в сторону, щоб ми не заботились про дух, щоб ми не підкріпляли свій дух, щоб ми ослабли. І тоді ворог нас настигає. І є те, що є, ми знов каємося, просимо Бога милості, прощення. І знов, тільки нам легше стало, десь підкріпилися, і знов плоть на душу восстає. І знову трошки тут, трошки там, розслабся, там, відпочинь, ще що-небудь. І я говорю, тільки в Господі спокається душа моя, тільки там і відпочинок, коли я можу уєдинитися, почитати Слово, і воно мені відкривається. Це самий лучший для мене час. Тому що я знаю, що після того мені буде легше. Я припоясав чресло ума істиною, моя душа успокоїлась мені, дух мій підкріпився, і я маю сили, коли приходять спокуси, перемагати спокуси чим? Духом. Каже, поступайте по духу, і ви не будете виконувати бажань тіла плоті. Плотський ум не буде мене, я буду водитися умом, мені треба, треба, він так все багато треба. Почитав, успокоївся, і вже нічого не треба, слухай. Є хліб до хліб, дай слава Богу. Нащо тобі там щось видумувати? Ми видумуємо, тому що плоть постійно, вона куча забот. І коли читаючи Слово Боже, хочеш щось зрозуміти тут, а тут думки, тобі треба то, так, треба то, поїхати то, треба ж зробити то. Зразу пам'ять так оживає, що тобі треба. Нічого не треба. Тобі все треба відкинути, тобі треба знайти Господа. А тоді все, що треба, Він руководить тебе в дусі твоєму, Він каже, що зробити, і тільки довіряйся. З Богом дуже добре.
Тільки постійна проблема в чому? Нас обманює сатана через нашу плоть, плотську, плотську натуру, да? Обманює і на душу нашу, примушує нас жити в суєті, щоб ми метушились, суетилися. І все, і ми попали в сеть. І ми думаємо, як вибратися з цієї сіті? Треба все лишати і шукати Господа. Нашов Господа, а тоді руководися їм, і отак май мир, спокій, і надію на Господа, і всі спокуси перемагаємо силою Господа, яку Він нам, ну, дає. Він сказав, все сили не дам. Я це знаю. Ви це чуєте, ви теж це розумієте, да? Але що нам осталось? Осталось що? Прикладувати усилия. Коли на все хорошо, ми щось не думаємо про те, що буде погано. Так чи ні? Ми думаємо, що хорошо буде вже завжди. Ну так не буде. Всегда, коли нам хорошо, ми повинні розуміти, що прийде плохо. Хто думає, що він, ну, стоїть, бережить, щоб не впасти. Тому що тільки ти думаєш, що все хорошо, вроде бы в житті все наладилось, все вдається, все хорошо, то вже зараз жди, спокуса прийде. Він каже, ну, затишье перед бурею, всегда. Тихо так, вроде бы, но це така, ну, тишина подозрительна. Поэтому для нас постійна боротьба – це життя. Коли ми постійно в боротьбі, це ми живемо. Коли боротьби не стає і настає спокій, він опасний завжди, тому що враг може зненацька нанести нам удар, і ми були не готові, і через то ми кожен день маємо питати дух свій. З самого ранку відкривати Слово Боже, шукати Господа, уєдинятися, читай Слово Боже. Коли ти начитався, напитав свою душу Словом Божим, дух свій підкріпив, в тебе є молитва завжди. Ти можеш собі внутрі починати говорити з Господом. Не треба там так чи так, треба просто як воно йде. Коли ти маєш цей зв'язок, то саме дорогоценне, що ти маєш. Ти можеш спілкуватися з Господом в серці своєму, говорити з ним, і ти розумієш ці слова не від твого ума плотського, а це слова від Духа. І вони правильні, вони основані на Слові Божому. Ти не городиш якісь городи, не мелиш непонятно що, що після молитви тобі, ну, соромно, що ти там наговорив. Каже, як язичники думають, що багато наговорить, вони вже будуть почути. Ось це єднання з Господом, ми завжди єднаємося з Господом в дусі. І душа наша обретає спокій тоді. Вона отримує удовлетворення, і плоть, каже, навіть упокоїться в упованні, хоча їй нема на що надіятися, бо що плоть і кров Царство Боже не наслідують.
Але людина має спокій. І коли вона дивиться там якісь нечестя проходять, якісь ці всі негаразди життєві, люди дають місце дьяволу, ти це бачиш, але в тебе є сила переносити, покривати, молитися за людей, просити Бога милості для людей. Він каже, якщо ми так будемо поступати, Бог буде нам благотворити на путі, буде благоволити до нас? Буде, тому що ми перемагаємо зло добром, як написано, наша брань не з кров'ю і плоттю, не з людьми, які нам роблять зло. Тому що дьявол нам робить зло через цих людей. Та люди дають місце дьяволу, люди не пильнують. Ми самі знаємо такі моменти, що можемо не попильнувати, щось наговорив, ну на що воно тобі треба було? Слово Боже каже, не давайте місце дьяволу, бодрствуйте, моліться, щоб не впасти в спокусу. Дух бодрий, плоть немощна. Далі є заповіді, покривайте недоліки людей, моліться за людей. І буде добре вам і дітям вашим після вас, тому що ви закладете правильні основи в характері своєму і тих, хто після вас прийде, чи ті, хто з вами спілкуються, вони від вас приймуть правильне, приймуть від вас правильне поводження, як треба поводжувати себе до тих чи інших спокус, які приходять на душу через людей, там, які роблять зло, і ти будеш завжди знати, як покрити, як молитися в таких ситуаціях, як вести себе. І каже, біля мудрого, хто біля мудрого, той буде мудрим, хто біля глупого буде, той сам глупим стане. Каже, з ким поведеться, від того й набереться. І ми набираємося. І каже, як знайшов ти розумні уста, то будь біля них. Щось хороше на збудування, якщо тобі йде. Але є люди різні, які знаходять, але вони не перебувають біля того, все одно шукають свого десь там, вони біжать, їм треба, треба, їм багато що треба. А одне тільки треба. Нашов Господа і будь з Господом. Будь знайшов якесь правильне там изречення, правильне направление, руководство в житті. І я так, коли були браття, які вже війшли в вічність, старці такі, біля яких можна було щось навчитися. І я за деяких чув, але ніколи їх не бачив. Ніколи з ними не пересікався, але їх вони теж вже ушли в вічність. Я хотів би бути біля тих людей, бо ті люди, які біля них були, вони досі тримаються здорової науки і правильно прийняли правильне вчення на початках увірування. І вони вже служителями, але вони правильно наставлені були тими братами, які пройшли свого часу узи, які страдали, не ті, які знаходилися, яка влада, і вони при владі мали місця. І тих, які з лагерей приходили, то тримали на останніх цих лавочках, а сім'ям їхнім не допомагали, коли ті були за Слово Боже, страдали в тюрмах.
І якби ми маємо розуміти такі речі. Ну, якщо я нічого від тебе не отримаю, ну то нащо мені біля тебе там, що я біля тебе навчу? Шукай мудрого чоловіка, який говорить, як говорить, так і живе. Біля нього щось ти научишся і щось ти надбаєш. А той, хто говорить, але не робить, так не живе, ну то ти слова слухаєш, каже, ви слухайте їх, ну по ділах їх не поступайте, бо вони говорять, але самі не живуть, так не роблять. Через то є люди, які все время говорять правильні речі, вроді би, але так не живуть. А є люди, які і говорять, і так живуть. Ото біля таких людей, якщо знайшов таку людину, то ну, старайся бути біля такої людини. Якщо ти сам є щирим, якщо ти дійсно хочеш спастися і ти хочеш знайти цю стежку, а саме лучше, як Павло казав, передаю вас, браття, слову і благодаті, які можуть вас більше навчити. Тобто, немає, якщо і таких людей не стало біля нас, да? Що буде такий час, що таких людей, що вони будуть дорогоцінніші за офірське золото. Тобто мужі, які знають путь Божий, які правильно розуміють науку Божу, вони будуть дуже рідкі на землі. Прийде такий час. Але слава Богу, що Господь нас не оставив сиротами, да? Дав нам духа, Він каже, прийде, научить, наставить, облічить, будуще звістить. Каже, не оставлю вас сиротами, прийду. І ми не є сиротами, ми маємо дух усиновлення. Каже, яким взиваємо Авва Отче. Цей дух свідкує нашому духові, що ми діти Божі. Ми отримали владу називатися і бути дітьми Божими. І через то ми можемо, постійно перебуваючи в Слові Божому, шукаючи Господа щиро серця, і Він нам дасть на себе знайти. Каже, якщо будете шукати тільки всього серця, якщо ми так пошукаємо, але будемо свої вопроси життя не рішати, йти, як ми хочемо, ми не знайдемо його. Він казав, якщо будете від всього серця шукати, то знайдете. Від всього серця ми добре знаємо, чим наше серце наповнене і до чого стремиться наша душа. Якщо ми стремимося, для мене цінно і дорогоцінно перебувати біля Слова Божого, навчатися через Слово Боже, читати Слово Боже, любити Слово Боже. А любити Слово Боже треба час з ним проводити. Якщо я люблю жінку, то я буду біля неї крутитися, час проводити, годити, бо я її люблю. Так само, якщо я люблю Господа, то любов в чому виражається? В тому, що я постійно перебуваю в Слові Його і стараюся, що догодити, зробити приємне жінці своїй чи Господу зробити, тому що я розумію волю Його через Слово Боже. І це є добра дорога. І людина, яка йде по цій дорозі, вона ніколи не збочить. Тому що любов, вона покриває великі проступки, всякі, тому що Не якимись там ділами чи там трудами ми не заробимо благовоління у Бога, а тільки любов'ю до Бога і до ближнього. Тому що як любити Бога, якщо ненавидити людину, яка біля тебе? Хай вона там неправильна по відношенню до тебе, хай вона тобі зло робить. В тебе все є для того, щоб при цьому всьому отримати від неї свободу, відділити людину від гріха і молитися за людину, любити людину і ненавидити гріх. А коли воно все змішане, я не бачу, цього чоловіка треба забити, тому що він не потрібний для общества, таких треба ісключити з общества, і тільки ну, ти нічого не вклав в цю душу, ти не поступав по заповіді по відношенню цієї людини, і в тебе нема милосердя, співчуття, і для тебе людське життя, воно нічого не стоїть. А для Господа воно стоїть тим, що він от своє життя віддав за гріх людей, які зробили йому зло. І роблять досі, але він не перестає любити, але прийде день, коли він прийде і буде судити праведно всю вселену. І всі, хто не покорилися істині, Євангелії, які не пішли цією дорогою, чи пішли, але збочили, то буде суд для цих людей, бо вони боялися, каже, боязливих, невірних, скверних, суть місто в озері огненном. І це такі речі, якби немаловажні. У нас має бути або да, або ні. А що сверх того, то від лукавого, щоб ми не були малодушні, щоб ми на путі не знаємо, що вибрати, бо тут, якщо так, то з людьми буду мати проблему, якщо так, то да, з Господом не зможу. Ну, я останусь посередині десь і так якось я пройду. І каже, горе вам, коли всі люди про вас будуть говорити тільки добре. Так поступали лжепророками, лжебратами, і так буде і з нами. Тому ми маємо що? Отстаювати свої позиції. Я вірю так, я так розумію, мені так рахується. Якщо щось не так, то Господь, якби ти холодний був і не розумів щось, і десь там неправильно йшов, неправильно говорив, але ти щирий в своїх намірах, то написано, Господь хранить простодушного. Він хранить, і Він йому поможе на дорозі, покаже, який путь ізбрати. Но коли людина тепла, коли людина в такому положенні вашим і нашим, каже, і звергну тебе із уст моїх. Така людина не устоїться в Христі, не устоїться в тілі, вона буде ізвергнута вон. Як свого часу диявол і сатана. Він, будучи в недрі очі, він там не устояв, тому що в ньому Нашлась неправда, і він був ізвергнут вне, і розлився по вселенной, і Господь його огородив, каже, поставив йому запори, ворота, і сказав: доселе дойдешь и не перейдешь, и здесь предел надменным волнам твоим. Тобто він ограничений. І посилає, творить небо, землю, посилає Христа на цю землю, да? Для того, щоб посредством Христа через воплощення в тіло, плоті, в матеріальному житті зробити викуплення всієї, ну, Вселенної. І через смерть Ісуса Христа Він полонить собою все, і це належить йому. І происходить війна. І ця війна – це падіння Вселенної, очищення від врага. Всі сили темряви, всі ці ангели, падші, всі вони будуть низвержені куди? На землю. Коли це буде? Це буде в тисячолітньому царстві, коли вийде, ну, сатана в кінці ще обольщать народи, він вже буде повністю тоді знищений. І ми розуміємо, як воно все буде происходити, читаючи Слово Боже. І нам це Господь відкриває Духом Святим, це не то, що наш ум плоский нам це дав зрозуміти. Ми розуміємо це із Слова Божого через откровення, яке Дух Божий дав в дух наш. Тому що ми помазані Божі, і Він нам відкриває ці тайни мироздання, як воно і що воно.